Святий Миколай постукав у двері, аби привітати малечу зі святом та здійснити їхні бажання. А помічниками доброго чарівника стали волонтери молодіжного парламенту Кременчука. В рамках традиційної загальноміської благодійної акції «Святий Миколай – дітям» небайдужі кременчужани здійснили 153 дитячих мрії.
Ми відвідали ті сім'ї, які в складних життєвих обставинах, які знаходяться на обліку Центру соціальних служб, і сім'ї наших героїв України, які загинули, кременчужан. Дітки малювали листи в рамках марафону Святого Миколая, і завдяки кременчужанам, не всім небайдужим, які долучилися, всі мрії були здійснені, і саме помічники завітали і вручили ці бажані омріяні подарунки дітям.
Діти неабияк чекали на Святого Миколая і навіть приготували йому свої творчі подарунки.
Миколай, Миколай, ми прикрасимо ялинку, щоб стояла у хатинці. З Новим роком всіх вітаємо, щастя, радощі бажаємо.
Тобі Святий Миколай передав отакі подаруночки. Це
Що треба сказати?
Дякую. Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці.
День Святого Миколая – це час важливих життєвих уроків про доброту, взаємодопомогу та щедрість. Це свято, яке наповнює серця радістю та надією, особливо для найменших.
Я дуже чекала на прихід Святого Миколая і дякую, що він приніс домик. Я дуже щаслива.
Цей велосипед дуже крутий. Дякую, Святий Миколай, за подарунок. Мені дуже сильно подобається. Буду чекати літа, щоб на ньому спробувати поїздити.
Дякую дуже Святому Миколаю за те, що він мені приніс такі гарні подарунки. Дуже хотіла таку класну собі толстовку, мені Святий Миколай приніс, подарував.
Він захотів або кулю, а якщо не буде кулі, то велику пачку корму, щоб погодувати собачок у нас на районі. Ми вам дуже вдячні.
Подарувати дітям казку було б неможливо, якби кременчужани не відгукнулися. Тож волонтери молодіжного парламенту Кременчука вдячні за небайдужість та щирі серця.
Хочемо подякувати всім, хто долучився до благодійної акції «Святий Миколай – дітям», хто свою частинку добра, тепла передав саме в цих подарунках адресатам. Як можете бачити, діти всі задоволені. І мені здається, ті відчуття від того, що мрія здійснена, це великий вклад саме в майбутнє. Ну і кожен з нас має працювати задля перемоги, кожен на своєму місці, тому саме волонтери сьогодні працюють в рамках акції «Святий Миколай – дітям».
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.